Сьогодні 5 жовтня, я в Полтаві. Враження від міста дуже позитивні, люди дуже привітні, хороші. До ситуації, яка трапилася зі мною щойно. Що ви робите?
Ти що? Ти що? Ти що?
Що ви робите?
Ти що, не знімай.
Що ви робите?
Не знімай ти.
Ні, пустіть мене. Чекайте. Ні, пустіть. Що ви зброю на мене накидуєте?
На українського блогера Ніколаса Карму напали з пістолетом у Полтаві. Фігурантом конфлікту виявився начальник районного ТЦК Олександр Логвиненко.
Скажіть мені, будь ласка, відношення ваше до військової служби. Ми хочемо почути ваше ставлення до Збройних сил, до військової служби.
Ставлення обов'язково потрібно бути в армії або для армії. Якщо ви не можете бути в армії, то ви маєте обов'язково волонтерити, донатити, підтримувати Збройні Сили України.
А ви? А ви для чого? Особисто ви для чого? Ви особисто для чого? Ви для чого особисто?
Ви просили ставлення, я вам сказав.
Що кажуть у ТЦК про сутичку військкома та Ніколаса Карми, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Це блогер та співак Ніколас Карма. Справжнє ім'я Микола Бучак, йому 29 років, родом з Львівщини. Знімає звичайних людей, а також зірок просто неба.
Мене звати Ніколас Карма. Цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
О, а ви трохи менше виглядаєте.
Повинні бути або в армії, або для армії. Тому, якщо ви маєте можливість працювати, розвиватись, навчатись, заробляти гроші, то будьте для армії, донатьте.
Став відомим завдяки рубриці «Скільки коштує лук», де запитує перехожих та відомих людей про вартість їхнього одягу.
Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук. Я не можу повірити. Ще рік тому працював кур'єром і зараз спілкуюся з Тіною Кароль. Це дуже. Вибачте, що турбую. Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Боже, ти вже така відома людина.
Так, перестаньте, ви що?
Ще я маю шкарпетки і спідню білизну, але я не знаю, скільки воно коштує. Чи так глибоко ми не копаємо в.
Якщо герой сам розказує, то без проблем. Це таку потрібно мати відвагу. Дякую вам за те, що ви з таким характером є в нас, нашої країни. Поділіться, що на вас далі.
Прилад нічного бачення – це найдорожче, що є, разом з кріпленнями 612 тисяч гривень.
О Боже!
Шолом, навушники приблизно 14 тисяч.
Тож український блогер Ніколас Карма повідомив, невідомий приставив йому пістолета до шиї у Полтаві. Сталося це ввечері 5 жовтня під час конфлікту з кількома чоловіками на тлі запитання про ЗСУ. У коментарях підписники вказують, що на відео був представник ТЦК. Про це блогер повідомив у відео на своїй сторінці в Інстаграм.
Чую на фоні компанія людей зібралася, богатирів, таких хлопаків здорових, які викрикають: "О, Карма", і там мати-перемати, просто зараз ми хайпанемо. Хочу підмітити, що це все вони викрикували, виговорювали, не знімаючи на свою камеру. Після завершення мого інтерв'ю вони до мене підходять і кажуть: ми хочемо задати вам декілька слів. Я, звісно, відмовляюся, тому що я почув все, що вони про мене думають і говорили до, і я не хочу з тими людьми спілкуватися, щоб дати їм контенту.
За словами блогера, компанія чоловіків запитала його відношення до ЗСУ.
Я мовчу, вони мене далі знімають, потім знімають мого оператора.
Ось я сказав свою позицію, що я вважаю, що кожен повинен бути в армії або для армії. Все, їм цього було мало. В цей момент мій оператор перепідключав апаратуру, тому що вона сіла, і, на жаль, цих моментів він не зняв.
Для доказів потім блогер вирішив підійти та поговорити з групою чоловіків на свою камеру.
Коли я підійшов до цієї людини, я попросив, щоб він подивився на мою камеру, показав своє обличчя, тому що він сховав обличчя. Його друг підбіг до мене ззаді і приставив мені пістолет до шиї. Також він приставив пістолет очевидцям, які там були, я цих людей не знаю, вони просто це все спостерігали збоку.
Карма показав кадри з невідомими чоловіками. Один з них прикривав обличчя рукою, а інший спалив свій пістолет на камеру. У коментарях мешканці Полтави упізнали у чоловікові військового комісара районного ТЦК Олександра Логвиненка.
Стійте, ви підійшли, ось цей хлопчина підійшов, хайпує в Полтаві, так? Ні, ні, опустіть руку, будь ласка. Так не можна. Так не можна. Що парень означає, йди гуляй. Що ви робите?
Ти що? Ти що? Ти що?
Що ви робите?
Ти що, не знімай.
Що ви робите?
Не знімай ти.
Ні, пустіть мене. Ні, пустіть. Що ви зброю на мене накидуєте? Покажіть, будь ласка, обличчя. Ви мене знімали без дозволу. Покажіть обличчя.
Ні. Ні, не знімав.
Ні, покажіть обличчя.
Ні, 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 ні.
Покажіть обличчя. Ну ви на свій телефон знімали?
Чекай. Ні.
Ви провокували мене?
Ні. Я задав питання.
Чому ні? Яке питання? Ну давайте поспілкуємося на мою камеру. Окей, поспілкуємось на мою камеру. Чому я не в ЗСУ, ви питали?
Відношення.
Відношення? Так давайте поговоримо на мою камеру. Чому ви провокуєте? Це у вас що відбувається в Полтаві таке?
А я взагалі в шоці, типу, я тільки що підходжу.
Ви бачили це?
Да, я почав знімати відео, до мене підійшов, тупо до мене пістолет направив.
І до мене теж.
Я в шоці взагалі, типу.
Нормальна ситуація. Ну, я думаю, з вами все добре.
Я вражений. Так. Добрий день. Можна з вами сфотографуватись?
Давайте.
У Полтавському обласному ТЦК та СП вже встигли прокоментувати інцидент з блогером. Там мають свою версію подій. Він, Олександр Логвиненко, помітив чоловіка, який підходив до жінок та задавав їм різні провокативні питання. У свою чергу він також вирішив підійти та задати два простих питання – ставлення до ЗСУ та до військової служби. При цьому він повідомив, є офіцером ЗСУ. На відео це все є.
Ні, не переживайте, там все добре.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до військової служби.
Вибачте, я зараз спілкуюся.
Чому?
Це що за провокація?
Ну, скажіть, будь ласка.
Я чув, як ви спілкувалися.
Це питання, питання.
Я чув, як ви спілкувалися.
Хотілося просто спитати від вас.
Зараз хайпанемо, зараз хайпанемо. Я чую, як ви це говорили. Будь ласка, не знімайте.
Ні, мені цікаво, цікаво.
Будь ласка, не знімайте. Ми зараз...
Спілкуйтесь.
Ну це нагло, дивіться, це дуже нагло.
Відношення до військової служби ваше як? Добре. Відношення ваше до військової служби?
Вам немає чим зайнятися.
Ні, немає.
Так хайпують.
Хочеться і у вас питати, а ви? А ваше відношення?
А я вам не даю дозволу на зйомку, бо не хочу.
А чого? Скажіть, будь ласка, відношення.
Цього достатньо.
Ага, все.
Не
Відношення до військової служби немає, так?
Сказали, що хайпують, будуть хайпувати.
Військово, да, скажіть, що буде, що хайпуємо.
Так ви це говорили поза камерою.
Ви військовозобов'язана людина чи ні?
А ви?
Так.
Да, так, діючий офіцер Збройних сил України. А ви? Хайпуєте просто на відео, так?
Чим? Чим хайпую?
Так скажіть мені, будь ласка, відношення ваше до військової служби. Ми хочемо почути ваше ставлення до Збройних сил.
Ставлення обов'язково потрібно бути, обов'язково потрібно бути в армії.
До Збройних сил прекрасно. Так. А ваше відношення до військової служби?
Ставлення обов'язково потрібно бути в армії або для армії.
Так. А ви?
Якщо ви не можете бути в армії, то ви маєте обов'язково волонтерити, донатити, підтримувати Збройні Сили України.
А ви для чого? Особисто ви для чого? Ви особисто для чого? Ви для чого особисто?
Ви просили ставлення, я вам сказав.
Ви для чого тоді питання до вас? Нічого він не сказав, тому що немає ні відношення ніякого, ні до
Ніякого конфлікту з боку офіцера не було, але блогер підбіг до нього зі спини, вхопив за плече та почав конфліктувати відверто та застосував при цьому заходи фізичного впливу, сказав у коментарі Суспільному речник Полтавського ТЦК Роман Істомін. Він стверджує, у представника ТЦК не було при собі пістолета, а предмет, яким він погрожував, був річчю, яка тільки схожа на пістолет.
Що ви робите? Що ви робите?
Ти що, не знімай.
Що ви робите?
Не знімай.
Ні, пустіть мене. Ні, пустіть. Що ви зброю на мене накидуєте?
Правоохоронці вже перевірили цей предмет. Це не був бойовий пістолет і загрози життю та здоров'ю блогера не було взагалі. До речі, справою зацікавилась й поліція. За даними Полтавського ГУНП, наразі проводяться слідчі дії. Пістолет схожий на стартовий спортивний звуковий сигнальний пістолет, призначений для створення шумового холостого прострілу. Вилучено та направлено на експертизу. Йдеться у повідомленні поліції. Відомості про справу внесено до ЄРДР за статтею «Хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень». Якщо провину військового комісара доведуть, йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
По ситуації з Ніколасом Кармою та керівником Полтавського ТЦК. Значить, моя думка як адвоката, як глядача, однозначно, що неправий представник ТЦК. Я не знаю, він там при виконанні, не при виконанні, але разом з тим, те, що ми побачили, і те, що потім відреагувало саме безпосередньо ТЦК Полтавське, значить, відповідно, про щось говорить. Ніколас Карма ніяких там протиправних дій взагалі не вчиняв і не міг вчиняти. Людина просто знімала контент. Два бика підійшло, почали до нього там щось докопуватись, до нього, до його оператора. Закінчилось тим, що, як ми на відео бачимо, один з цих товаришів приставив пістолет до шиї Ніколаса Карми. Те, що зараз пишуть, що то муляж, ну, то вибачте, це зараз це вже, ну, відмазки пішли, який муляж? Ніхто з собою ніякі муляжі не носить, тим більше, якщо то дійсно військовослужбовці, там офіцери і все інше, як вони там повідомили самі на відео. Значить, дивіться, я вважаю, що тут однозначно було перевищення повноважень службових військовою особою, за це, відповідно, передбачена кримінальна відповідальність. Я вважаю, що Ніколас має звернутися із відповідною заявою до Державного бюро розслідувань.
А якщо він не звернеться, то вони самі мають ініціювати досудове розслідування, тому що, ну, виявить можуть самостійно це все в мережі інтернет. Уявіть просто собі, що відбувається в ТЦК, коли туди потрапляють люди, яких там пакують в буси і туди везуть, коли немає поруч там камер, людей, які можуть це зняти. У нас в нашій практиці, на жаль, дуже багато було звернень від людей, яких реально там в ТЦК і наносили їм тілесні ушкодження і тому подібне, коли вони вже приїжджали в військові частини, які їх не хотіли приймати, тому що вони просто фізично, ну, побиті, вони лягають в госпіталь. Мораль проста: поводьте себе нормально, адекватно. Якщо ви маєте певну там якусь там посаду, службове становище високе і так далі, ну, потрібно вести себе нормально, адекватно, тому що всі розуміють, що зараз війна, але разом з тим, ну, вона ж колись, дасть Бог, закінчиться, правильно? І всі мають понести ту відповідальність, яку, ну, за ті дії, які вони, відповідно, вчиняють протиправні. Ніколас тут взагалі, як на мене, то нікого ні до чого не провокував, нормально, адекватно реагував на незаконні дії цих двох осіб. Ось і все.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Ріднесенькі мої люди. Хочу сказати, що протягом дня я спав, бо мені було трішки погано, панічні атаки, піднявся тиск і так далі. Ну, це все пройде. Найголовніше, я читаю кожне повідомлення, стараюся читати їх сотні, просто сотні коментарі. Я сильний, я все пройду. Що я хочу сказати? Дякую вам за те, що в мене є. Те, що я плачу, це таке. Тому що я не був готовий до такого. Я не хотів, я не людина, я не про хайп, я не хотів цього. Я хотів просто знімати відео і все. Але я знаю точно, що я це все пройду, бо в мене є ви. В мене є народ. Я вас дуже люблю. Я дякую Богу, він мені це випробування послав, бо він знає, що я його пройду, інакше він би мені його не посилав. І він мені його послав тоді, коли в мене з'явились ви. Дякую вам.